Доброго ранку! Сьогодні дев'яте грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Заняття з логіко-математичного розвитку в старшій групі. Тема заняття «Дні тижня, знаки більше, менше та дорівнює». Доброго ранку, мої любі друзі! Ось і дочекались ми зимоньку зиму. Скажіть, а яка пора року була перед зимою? Так, осінь. А коли зима, зима закінчиться, яка прийде пора року? Весна, вірно. А після весни, так, тепле літо. Сьогодні у нас, дітки, заняття з математики. Ми будемо говорити про дні тижня, про місяці взимку, а також будемо порівнювати групи предметів за кількістю. Тож сідайте зручно та дивіться на екран. Ми згадали з вами пори року, а зараз згадаємо з вами, які є місяці взимку. Так, грудень, ми вже говорили з вами, січень, лютий. Давайте подивимося, чи є ці ознаки взимку. Якщо є це, то буде зелений смайлик, якщо ні, то червоний. Ведмідь спить взимку? Так, спить. А чи холодно взимку? Правильно, холодно, зелений смайлик. А чи квітнуть взимку дерева? Ні, не квітнуть. А коли вони квітнуть? Так, вони квітнуть навесні. А чи є ялинка в грудні? Так, є. А сніг? Також є. І це зелені смайлики. Який слідучий місяць? Правильно, січень. А чи достигають яблучка на яблуні? Ні, не достигають і червоний смайлик. Чи граємо ми в січні в сніжки? Так, якщо є сніг. А листя облітає з дерев? Ні, не облітає. А коли воно облітає? Так, восени. А чи одягаємо ми на ручки теплі рукавички? А як же? Це зелений смайлик. А чи є свято Новий рік та Різдво в січні? А як же?
Давайте розглянемо слідуючий місяць. Ви запам'ятали? Так, це лютий, лютує. Чи замітає снігом, чи є снігові замети? Так, і зелений смайлик. А чи збираємо ми гриби в лісі? Ні, не збираємо. І який смайлик? Так, червоний. А коли ми збираємо гриби? Так, восени. А чи прилітають снігурі в лютому? Ні. А чому? Тому що вони і не відлітали, правильно, діти. А чи одягаємо ми теплий одяг? А як же? Тому що дуже холодно. А чи квітне липа в лютому? Ні, не квітне. А коли вона квітне? Так, в липні, тому й називається місяць липень і червоний смайлик. А зараз ми згадаємо, які ж є дні тижня. Ось ми відправляємося ось в таких автобусах. Кожен має своє значення. Ви знаєте, що в тижні сім днів, п'ять робочих і два вихідних. Давайте розглянемо. Так, перший день тижня – це понеділок. Повторили зі мною разом. Понеділок. Ми, дітки йдуть в школу, в садочок, батьки на роботу. Це перший день тижня, а також перший день робочого тижня. За ним іде вівторок. Повторюємо, вівторок. За вівторком іде середа. Це третій день тижня. За середою іде четвер. Давайте повторимо з понеділка. Понеділок, вівторок, середа, четвер. Слідуючий день – це п'ятниця. Це п'ятий день тижня. За п'ятницею йде вихідний день субота та неділя. Давайте ще раз повторимо всі дні тижня. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя.
Порахуйте предмети в кожній групі та порівняйте, тобто потрібно порахувати і розташувати знаки більше, менше або дорівнює. Ви з ними вже знайомі. Ось, наприклад, ми маємо одну квіточку тут і одну тут, тобто їх однакова кількість. Одна і одна квіточка. Між ними знак дорівнює. Давайте порахуємо ось ці квіти, троянди. Один, два, три. І цифра так, три. Один, два, три. І цифра три. І який знак? Так, дорівнює. Скільки метеликів? Один, два. Знак, е, цифра два. І тут скільки? Один, два. Цифра два. І знак так, дорівнює. Тут розташований один метелик і цифра один. І ось тут також один метелик. І знову знак дорівнює. один дорівнює один, три дорівнює три, три, два дорівнює два, один дорівнює одному. Давайте подивимося, скільки ліворуч геометричних фігур. Що це за геометрична фігура? Так, круг, а це, правильно, квадрат. Рахуємо. один, два, три. І квадратів. один, два, три. Чи правильно тут написано? Так, три дорівнює трьом. Давайте порахуємо ось ці круги. один, два, три. А справа один, два. Де більше? Так, а вже ж три більше, ніж два. Як можна здогадатися? Тому що в першого круга є пара, в другого є пара, а в третього немає пари. Тому три більше, ніж два. Давайте розглянемо ці квадрати. Скільки квадратів зліва? Один. Порахуємо справа. Один, два, три. Де менше? Так, один менше, ніж три. Один менше трьох.
А зараз подивіться уважно і скажіть мені, що тут написано? Так, давайте разом зі мною. Два більше, ніж один. Один менше трьох. Три більше, ніж два. Два менше трьох. Один дорівнює одному. Ось так дуже легко порівнювати групи предметів. А зараз рахуємо, скільки тут предметів зліва та справа, і розташовуємо знак більше або менше. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. А справа один, два, три, чотири. Який знак? Вісім більше чи менше, ніж чотири? Більше, правильно, молодці. Давайте порахуємо тут предмети. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. А скільки рюкзаків? Один. Курток шість, рюкзак один. Чого більше? А вже ж курток. І знак більше. Ось у нас годинники, так? Один, два, три. Та лампи. Один, два, три, чотири. Чого більше? Годинників чи ламп? Так, ламп більше, тобто будильників менше. І ми розташовуємо який, дітки, знак? Так, менше. Давайте ще порахуємо ось ці чашки. Один, два, три, чотири, п'ять. А справа один, два, три. Зліва чашок більше чи справа? Зліва. Знак більше. Молодці. Давайте розглянемо предмети зліва. Скільки? Один. І справа зразу ж видно, що не одна лампочка. Давайте порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Один – це більше чи менше, ніж шість? А вже ж, один – це мало зовсім, менше. І знак менше.
А кульки ось такі гарні. Скільки зліва кульок? Один, два, три. А справа? Один, два, три. Це більше чи менше, ніж два? Більше. Знак ми розташовуємо більше. Про що ми з вами сьогодні говорили? Так, про пори року, про дні тижня. Давайте повторимо ще раз разом зі мною дні тижня. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Називайте дні тижня. Прокинулись вранці і кажете, сьогодні вівторок, сьогодні середа, сьогодні п'ятниця. І так ви легко будете запам'ятовувати. Наше заняття завершено. До побачення, мої любі друзі! Зустрінемося на слідуючому занятті.